Новий міністр освіти та науки Оксен Лісовий, воїн-доброволець, син дисидентів, керівник Малої академії наук з чудовою репутацією і плагіатор, людина, яка настільки разюче відрізняється від свого попередника Сергія Шкарлета за купою параметрів, виявилася його побратимом в плані академічної доброчесності. Ну, власне кажучи, такі запитання поставали на тижні, що минув, власне, на тижні, коли Оксен Лісовий прийняв присягу як новий міністр освіти та науки.
Я, Лісовий Оксен Васильович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюся додержуватися Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет та незалежність України.
Про цю чергову плагіатну історію чергового міністра освіти та науки, бо навіть Шкарлет тут не був піонером, можете собі загуглити, наприклад, плагіат Лілія Гриневич. Так от про цю історію треба серйозно поговорити, тому що вона підняла, такий вже пласт питань. І щодо першоджерела інформації, і щодо того, на що можна закривати очі через розмаїті інші заслуги, і щодо подвійних стандартів, і щодо того, хто може, в принципі, піднімати проблемні запитання, має там на це моральне право, і щодо трешу в українських освіті та науці загалом. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому відео я хочу підняти ці питання і ці проблеми, тому що вони стосуються не окремо взятого Міністерства освіти та науки, вони стосуються нашого суспільства загалом. Бо від деяких реакцій, власне, суспільства на цю всю історію я дещо офігів. Ну а ви, до речі, підписуйтесь на цей канал, тому що разом офігівати і легше, і продуктивніше.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, буквально за 2 дні до призначення Оксена Лісового міністром з'явилася інформація про те, що в його кандидатській дисертації за 2012 рік є плагіат. Першоджерелом цієї інформації був доволі стрьомний український рух пацифістів, засновником якого є ще більш стрьомний Руслан Коцаба, але вивчення, власне, наукового тексту пана Лісового і його звірка з іншими текстами підтвердила, що плагіат таки є. І тут понісся фестиваль подвійних стандартів. Пам'ятаєте, коли виявили плагіат Сергія Шкарлета, то масово звучала дуже притомна насправді теза. Міністр освіти та науки не може бути плагіатором, це неприпустимо. Так от цього разу масово зазвучало геть протилежне. Розмаїті спроби, фактично виправдати пана Оксена Лісового. Від доволі тонких до абсолютно примітивних «ой, та хто взагалі не списує». У мене була така ідея познаходити цитати різних спікерів, які Категорично і різко засуджували призначення міністром освіти та науки плагіатора Шкарлета і порівняти з тим, що ці самі спікери говорять зараз щодо плагіату в Оксена Лісового. Але доля принесла мені подарунок у вигляді програми «Української правди», участь в якій взяла, зокрема, народна депутатка і колишня заступниця міністра освіти Інна Совсун. Вона цей контраст продемонструвала в рамках одного ефіру. Ось що вона говорила про плагіат Шкарлета і про те, як на нього реагували її студенти.
Коли я їм розповідала про принципи академічної доброчесності на курсі, то кілька коментарів жартівливих на тему того, так що нам не можна списувати, а міністру можна, я отримувала. І це я викладаю в хороших університетах, в Могилянці, в Київській школі економіки, де до цього серйозно ставляться. Але навіть там студенти були, ну, так, розгублені. А чого це нам не можна списувати, а виявляється, що міністром освіти стати, то можна.
І ось таке резюме від пані народної депутатки щодо цієї ситуації.
На жаль, наші діти і наші студенти, і викладачі будуть ще дуже довго розплачуватися, тому що багато для кого це призначення людини, яка є плагіатором, на посаду, воно стало символом, ознакою того, що тут нічого не зміниться.
На думку пані Совсун, з паном Лісовим у нас зараз зовсім інша ситуація, і вона, мабуть, викликатиме абсолютно інші думки і емоції у її студентів.
Це не дуже добра історія на загал, так, і, звичайно, що було би краще, аби такої історії не було. Так, але це кардинально відмінна позиція від Сергія Шкарлета, який казав, що ні, це все політичні закиди і ніякого плагіату у мене немає.
Ну давайте ж розберемося, яку таку принципово іншу позицію зайняв пан Оксен Лісовий. Він сказав, що відправить свою дисертацію на експертизи, і якщо виявиться, що там є плагіат, то тоді він відмовиться ні, не від міністерської посади, а від свого ступеня кандидата наук. І знаєте, сама ця постановка питання, ну, мовляв, я відправлю свою дисертацію на експертизи, щоб перевірити її на плагіат, ну це звучить дивно. Невже він не знає, чи він копіпастив цілі шматки чужих текстів без посилань? Вибачте, я в це не вірю. І не вірю я в це, зокрема, тому що я особисто дуже добре пам'ятаю, які джерела і як використовував навіть у своїй бакалаврській роботі 17 років тому. І ця позиція пана Лісового дуже схожа на спробу, ну, якщо говорити прямим текстом, то пропетляти. Але це лише основна сюжетна лінія, на яку нанизується дуже багато проблем і питань. Перше, це, власне, оцей продемонстрований подвійний стандарт, коли міністром освіти та науки не може бути плагіатор, якщо цього плагіатора звати Шкарлет, але якщо цього плагіатора звати Оксен Лісовий, то можна якось і пробачити. Для мене це дуже проблемна історія, тому що це знову історія про те, що ми Будуємо суспільство і приймаємо рішення не на основі цінностей і переконань, а на основі особистих симпатій та антипатій. І це означає будувати суспільство і державу на піску. Це шлях до безконечних метань. Друге, Оксен Лісовий справді виглядає значно більш достойною людиною для посади міністра освіти та науки, ніж його попередник, в мільйон разів. Зокрема і тому, що він воїн-доброволець. Але тут якраз виникає ще ціла низка запитань. Ну, наприклад, те, що чи участь у війні, самовідданий захист України, навіть героїзм на фронті, чи змиває він усі можливі проблеми у біографії, дозволяє закрити на них очі? Чи героїзм у війні знімає усі запитання щодо доброчесності? І, до речі, хто має моральне право піднімати ці питання? Ну, тут я думаю про себе. Чи може ці питання піднімати людина, яка сама зі свого боку не воювала? І в мене тут немає, насправді, якихось однозначних відповідей на ці запитання. Мені цікаво було би почитати ваші думки в коментарях. Це ще не всі запитання, я в кінці ще підсиплю, але отак в цілому. Про що ця чергова історія з плагіатом? Вона про те саме, що колишня історія про кандидатську дисертацію Іллі Киви. Я тоді багато пояснював, що, як і практично всі історії про Киву, історія з дисертацією, вона далеко не лише про Киву, що все значно глобальніше. Ми створюємо муляжі науковців, які створюють муляж науки, і в нас, ну, по факту, от нічого крім цієї порожнечі немає, так?
І маємо те, що маємо.
Тому що от насправді ми ж можемо говорити про що? От той текст, який написаний, псевдонауковий текст, йому ж Киві писала якась реальна людина, ну не він писав, йому писала якась людина, яка більш-менш розбирається в тому, що говорить. Але це пустота, це порожнеча.
Там, здається, що
До речі, у вже згаданій програмі «Української правди» її інша гостя, народна депутатка від «Слуги народу» Юлія Грішина, дуже хвалила Сергія Шкарлета за те, що він, мовляв, рішуче прибив присвоєння ступеня кандидата наук Іллі Киві. Ось так вона про це говорила.
Відповідальність Шкарлета в тому, що він позбавив його наукового ступеня і покарав цю спецраду, тому що цей науковий ступінь присвоїла йому спеціалізована вчена рада. І потім це питання розглядалося на атестаційній колегії Міністерства освіти, членом якої я являюся, і безпосередньо я була присутня на цьому засіданні. І, звичайно, жодного питання про там якось його захищати взагалі ні в кого не було, ні в міністра, ні всіх членів атестаційної колегії.
Таку спробу відкоригувати реальність треба чуть-чуть зупинити. Бо ось що міністр освіти та науки Сергій Шкарлет говорив в інтерв'ю Радіо Свобода 12 червня 2021 року, понад 2 тижні після так званого захисту кандидатської Іллі Киви і виходу моєї роботи на Bihus Info про цю дисертацію.
Ви бачили самі, що було дуже багато спротиву цьому.
Ага, ви знаєте, дуже багато спротиву в соцмережах. Жодного заперечення до Міністерства освіти взагалі не надійшло. І навіть сьогодні, коли справа по дисертації надійшла, ніяких фактів, нічого немає. От такого от того спротиву. Спротив який? В мережах соц? Ну.
Жодного заперечення до Міністерства освіти та науки взагалі не надійшло. Це було відвертою брехнею на максималках. Тому що одразу після публікації мого матеріалу на Bihus Info ми написали велике звернення до міністерства, в якому досить детально розписали найбільш кричущі порушення в дисертації Іллі Киви. І інакше, як спробу зберегти гнучкість для прийняття різних можливих рішень, цю брехню міністра я не сприймав тоді і не сприймаю зараз, попри те, що рішення прибити присвоєння Киві наукового ступеня таки було прийнято. І потім він, до речі, на Росії розповідав, що його позбавили ступеня доктора.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Ну і щоб завершити з Сергієм Шкарлетом, то знову суспільство не отримало жодного пояснення щодо причин звільнення високопосадовця. Так як ніби це все якісь менеджери приватної компанії, а не службовці, які працюють за гроші платників податків, в інтересах платників податків і, значить, мають бути підзвітними суспільству. Чому звільнили міністра? Не ваша справа, чому звільнили міністра. Ви що, ще не звикли, що вам ніхто нічого не пояснює? Але повернімося ще до казусу Оксена Лісового. Отак от в цілому він створює одну дуже нехорошу ситуацію. Я думаю, що загалом будь-який свідомий громадянин України зацікавлений в успіху будь-якого державного високопосадовця. Бо, зрештою, це не історія персонального успіху, це історія успіху держави. Але от конкретно успіх Оксена Лісового на посаді міністра освіти та науки нестиме один не дуже хороший меседж. Він говоритиме про те, що плагіат не має значення, питання академічної доброчесності не мають значення. Бачите, навіть з такими от проблемами міністр Лісовий досягнув успіху, зробив дуже круті речі, тому припиняйте вже чіплятися за ці всі штуки. Це створює неприродню ситуацію, в якій, чим краще, тим гірше в цьому питанні. Але при цьому всьому я навіть для себе особисто не здатен сформулювати однозначну відповідь на запитання, чи мав би Оксен Лісовий через академічну недоброчесність відмовитися від посади міністра. Тому що аргументи за нього теж є, і вони вагомі. Це, зокрема, те, що контраст з його попередником, занадто сильний на користь Лісового. Це і відсутність будь-яких гарантій, що у випадку збиття Оксена Лісового ми отримаємо врешті на посаду міністра когось, якщо не кращого, то бодай співставного.
А з іншого боку, ну, академічна недоброчесність має бути абсолютно неприпустимою для високопосадовця, тим більше для міністра освіти та науки. Немає однозначної відповіді. Тут цікаво, знову ж таки, буде почитати, що ви про це думаєте. Пишіть в коментарі під цим відео. Ну і на завершення трішки позитиву про освіту та науку і трішки кумівства на каналі MokRec. Мій брат Радомир Мокрик, PhD з історії Карлового університету у Празі, минулого тижня випустив книжку «Бунт проти імперії» про українських дисидентів-шістдесятників. Перший наклад цієї книжки буквально за тиждень розійшовся, зараз додруковують другий, і я дуже рекомендую вам цю книжку придбати і прочитати. В неї закладено дуже багато роботи з документами і безконечні, і безцінні години розмов з тими самими дисидентами, в тому числі і тими, кого вже немає з нами, наприклад, Євгеном Сверстюком чи Іваном Дзюбою. У часи таких екзистенційних криз, як Україна проходить зараз, особливо важливо пам'ятати, хто ми, хто за нами і якою важкою, рішучою і самовідданою була тривала боротьба проти московського поневолення, в тому числі ненасильницька боротьба українських дисидентів. Знати себе, усвідомлювати себе як частину історії, як продовжувачів шляху, це теж те, що робить нас сильнішими і наближає нас до перемоги в цій війні. Ну і, звичайно, взаємопідтримка і підтримка Збройних сил України. Завжди і постійно. Побачимося за тиждень. Слава Україні!